Вправа 1152. Побудуйте графік рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 2, що множиться на х плюс y, мінус 3y дорівнює 1. Наше завдання виразити одну змінну через іншу, щоб ми могли побудувати дві точки. Це у нас рівняння буде рівняння з двома змінними, лінійне, і графік такого рівняння це буде пряма лінія. Отже, розкриваємо дужки. 2 множимо на х, це буде 2х. Додати 2 множимо на y, ну і мінус 3y, це дорівнює 1. Є? То 2y мінус 3y це мінус 1 y, то ми пишемо, що 2х мінус 1y або мінус y дорівнює 1. Є? Ну, щоб нам знайти y, переносимо 2х через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що мінус y дорівнює 1, було плюс 2х зліва, справа буде мінус 2х. Є? То тоді, якщо ми помножимо на мінус одиницю, то y буде дорівнювати не 1 мінус 2х, а 2х мінус 1. Ну що ж, отже, ми отримали залежність y від x. Ми бачимо, що при різному значенню x у нас буде різне значення y. Ці числа, графік такої функції у нас пряма лінія. Отже, які зручно взяти значення x? Ну, наприклад, якщо x дорівнює 0, і візьмемо x дорівнює, ну, наприклад, там, хай скажімо, 3. Якщо x дорівнює 0, 2 помножити на 0 буде 0, мінус 1, то це буде мінус 1 значення функції. Якщо 3, 2х, 2 помножити на 3, це буде 6, мінус 1, то значення нашої функції буде 5. Ну, або значення y. Ці два числа 0 та мінус 1, 3 і 5 є розв'язком цього рівняння. Тобто ми відкладаємо ці точки, бо графік такого рівняння пряма лінія на цій координатній площині. Отже, відкладаємо першу точку з координатою 0, мінус 1, по х 0, по y мінус 1. Це буде ось точка. Так. Наступна точка 3, 5. Отже, по х 3, а по y 5. Ставимо на перетині точку. Є. Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Ну що ж, ми отримали графік рівняння y дорівнює 2х мінус 1. Це і буде графіком нашого першого рівняння, тому що ці рівняння рівносильні. Ну що ж, переходимо до наступного, до другого завдання. Потрібно побудувати графік функції x, що ділиться на 2, мінус y, що ділиться на 3, дорівнює 1 шоста. Щоб позбутися знаменника, ми обидві частини рівняння помножимо на 6. Так? То тоді отримаємо 6, що множиться, ліву частину множимо.
на х, що ділиться на 2, мінус 6, що множиться на y, що ділиться на 3, дорівнює, і 6 множимо на 1 шосту. Є? Так, скорочуємо на 2, скорочуємо. Тут у нас буде 1, а 6 поділити на 2 це буде 3. Тут скорочуємо буде 1, а 6, що ділиться на 3, це буде 2. Ну, то скорочуємо на 6. Це буде у нас одиниця. Ну що ж, тоді отримаємо 3х, залишиться у нас, мінус 2y дорівнює 1. Уже набагато простіше наше рівняння. Зараз виражаємо y, наприклад, через х. Переносимо 3х через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що мінус 2y тоді дорівнює 1, зліва було плюс 3х, справа буде мінус 3х. Так? Є? Ну тоді ми маємо поділити обидві частини рівняння на мінус 2, щоб знайти y. То ми записуємо, що y тоді дорівнює, то ми 1 ділимо на мінус 2. Так, і додати і мінус 3х ми також ділимо на мінус 2. Є? 1 поділити на мінус 2 це буде мінус 0,5. То ми пишемо, що y дорівнює мінус 0,5. А мінус 3х поділити на мінус 2 це буде, мінус на мінус буде плюс 1,5х плюс 1,5х. Є? Ну що ж, можна залишити так, або можна записати це рівняння як y дорівнює 1,5х мінус 0,5. Є? Ну що ж, отже, ми знайшли рівносильне рівняння. Зараз будуємо графік цього рівняння. Графік такого рівняння – це буде пряма лінія. Візьмемо, які зручно взяти значення х. Наприклад, х дорівнює одиниці. Записуємо, якщо х дорівнює одиниці, чи мінус одиниці, давайте візьмемо. Х дорівнює мінус одиниці. 1,5, що множиться на мінус одиницю, це буде мінус 1,5, мінус 0,5, то y дорівнює мінус 2. Ну і візьмемо 1. Якщо х дорівнює одиниці, то 1,5 помножити на одиницю буде 1,5, мінус 0,5, то це буде одиниця. Ну що ж, ми отримали ці дві точки на координатній площині. Давайте відкладати координати цих двох точок. Так, отже, з таблиці значень х дорівнює мінус 1, а y дорівнює мінус 2. Мінус 1 і мінус 2 на перетині ставимо точку. Так, потім 1, 1 на перетині ставимо точку. 1, 1. Є. Ну що ж, оскільки графік такого рівняння пряма лінія, то через ці дві точки ми проводимо пряму.
Є. Ну що ж, ми отримали графік рівняння y дорівнює 1,5х мінус 0,5. Цей самий графік у нас це рівняння тотожнє рівнянню х на 2 мінус y на 3 дорівнює 1 шоста. Тобто це буде графік і такого рівняння також. Ну що ж, ось таке складніше завдання на побудову графіку рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.